Як зробити одноразову перегонку на апараті "Козачок" з сухопарником? Перше, це ставимо брагу 6 кг цукру на 25 літрів води. Золоте правило одноразової перегонки: чим якісніша брага, тим краще готовий продукт. Професійні спиртові дрожжі, додаткове освітлення браги — це буде лише на користь. Після того, як брага готова, заливаємо її в ємність. Перше йдуть так звані головні фракції. Нагрівом налаштуйте швидкість 1-2 краплі в секунду. Головні фракції розраховуються як 50 мл з кожного кілограму цукру. Тобто з 6 кг цукру відберіть 300 мл голів. Після чого змініть ємність, додайте нагрів та відбирайте ваше тіло до 50-60 градусів міцності або до 95-96 градусів у ємності. Отримане тіло розведіть до 40 градусів якісною водою.